Вчора для мене був дуже тяжкий день. У мене було дуже багато різних прийомів і аналізів. Я приїхала додому і лягала спати, проспала практично до вечора, дуже сильно втомилась. А, значить, спочатку я здала аналіз а, сечі і мені зробили кардіограму. <clears throat> Потім я пішла на прийом до терапевта. Я у терапевта була вперше. От. Е, ну, прийом як прийом, розпитала там багато чого. Подивилась мою кардіограму, їй там щось не сподобалось. От, вона сказала, що треба піти перездати. Я перездала, вона стала краще. От, але їй все одно щось не сподобалось, і вона сказала, що мені обов'язково треба з'їздити в кар... до кардіолога, ну, в центр там серця і чогось там ще. От. І найближчим часом, потім вона мені дала висновок на консультації з моїм акушер-гінекологом. Вона сказала, що з таким висновком ну, не дуже, треба з'їздити реально. Щоб мені кардіолог ну, написала висновок свій вже нормальний. От. Після цього у мене було У З Д повне, не знаю, чи це був скринінг чи ні, тому що мені приблизно там раз в місяць чи раз в деяких місяців роблять повний огляд моїх малюків, їх обмірюють, кажуть їх вагу, їх, ну, типу, все дивляться, все, що там треба подивитися, по вазі. А в мене тридцять другий тиждень вагітності, ну, там пару днів, от, і мої малюки вже такі кабанчики. Дівчинка в мене важить два триста, а хлопчик важить в мене два двадцять. Там з копійками, але а, лікар УЗИ сказав, що а, <laughs> вони по розмірах на термін тридцять три тридцять чотири тижні вагітності, а в мене лише тридцять другий. От, що такі гарно набирають вагу. От, сказав, що краще більше, ніж менше. Сказав, що буває таке, що один більше набирає, другий менше, а в мене прям так нормально обоє набирають. От, ну, сказав, що це непогано, це нормально. От, е, після УЗІста, а, щоб подивився мені шийку матки, вона в мене скоротилась, вона в мене двадцять один зараз, а була двадцять п'ять і сім. От. Я трошки розтривожилась, але УЗИ сказав, що в мене все йде вже до пологів, от, організм готується, тому це не критично, це в принципі норм. От, потім я була от з акушера-гінеколога, мене зважили, а я зараз важу вісімдесят чотири сімсот. Я за скільки це? За два тижні набрала Плюс-мінус три кілограми. Ну, якщо дивитися на розмір моїх малюків, то це не дивно, тому що, по суті, я ношу п'ять кілограм дітей, плюс там околоплодні води, плюс плацента, плюс ще щось. От, в общем, <laughs> ну, живіт в мене дуже важкенький вже такий. От, мене зважили, обміряли, придивилися мої призначення по ліках, У З Д. Ну, в общем, була стандартна консультація, і лікар це мені порадив також з'їздити вже до кардіолога, щоб закрити це питання. Тому, ну, я вже зараз за рулем сама не їжджу, мене мама возила, нам дали там контакти, до кого з'їздити. От, і ми поїхали. Це в районі Лук'яновки. Дуже важко було їхати, тому що там дороги просто пекельні. Там яма на ямі, оці пагорби всі. Дуже важко мені, коротше, їздити на такі великі дистанції, і особливо, якщо дуже погані дороги в Києві. А в сторону Лук'яновки там дуже погані дороги. <laughs> В общем, ми якось доїхали. Мені зробили кардіограму, якщо не помиляюсь, ехо, скоріш за все. А от так, е, я проконсультувалася з лікарем, вона як на У З Д такому приладі подивилася мені серце, там ще щось подивилась. В общем, сказала по ітогу, що в мене все нормально, я не знаю, чого на таку паніку впали. Сказала, що в мене все нормально, дала мені висновок. От я скинула своїм лікарям, вони сказали супер. От, і я поїхала додому. От, і найближчим часом я планую поїхати вже у пологовий. У мене почнеться скоро тридцять третій тиждень, я між тридцять третім та тридцять четвертим поїду у пологовий, оцей, який я хочу, в другий, так, і а, хочу сходити там на екскурсію, подивитися, і хочу вже підписати цю обмінну карту, щоб бути е, спокійною трошки. От такі в мене плани. Е, загалом по е, всяким показанням я спитала у свого лікаря акушер-гінеколога, вона сказала, що в мене все нормально по показам, от, слідкуємо. І наступний прийом в мене буде е, доплер і консультація. Аналізів ніяких я здавати не буду, бо цей раз, а, я забула сказати, що я здала тільки аналіз сечі, але потім мені ще назначили два аналізи крові. Це на А Л Т, А С Т по печінці і на о, цей общий аналіз крові, і щоб подивитися там е, гемоглобін, тому що в мене він впав трошки, потім його трошки підняли, от, і ще трошки його треба підняти.